Ми з моїм другом Біляшиком, якого навмисно збила машина, завітали за запрошенням Оксани Петкової, Оксани Миколаївни, вчительки початкових класів, розповісти лекцію про безпритульних тварин та показати нашу роботу наглядно. Ми показали наших врятованих тварин, наших двох кошенят без очей. Ми розповіли про наші досягнення та також дізнались про досягнення учнів. Дуже класно провели час. На сьогоднішній день безпритульні тварини – це створіння, які більш за все живе, позбавлені захисту та навіть права на існування. Але так відбувається не тільки з тими, хто живе на вулиці, так відбувається і з домашніми. Їх тримають на короткому ланцюгу, вважають, що їх можна не годувати, знущаються, б'ють, топлять кошенят та цуценят і так надалі. Ми існуємо вже давно, врятували багато великих і маленьких цуценят, кошенят і собак великих. Як ви бачите, це ще цуценя, ми ще й більше рятували таких алабайчиків <laughs> нормальних розмірів. Її просто взяли, ось так швирнули на смітник одразу після народження, і вона вже там виживала, їла сміття, коли маленький котик має пити молочко матусине, так, але вона їла сміття. Іноді собаки у Біляшика, він їв бумагу з-під їжі, ми витягували цю бумагу, витягували пакетики різні. Тобто вони не їдять їжу, вони їдять те, що від неї залишають люди, ось якісь обгортки.
На початку навчального року, ще з вересня, ми започаткували таку акцію «Нагодуй тваринку». І всі учні початкових класів щодня приносили корм для цуценят і кошенят. Це дуже важливо, щоб наші діти росли небайдужими і не проходили повз хворих і одиноких тварин.